Друзі, ви на каналі Dacha T V. Осінь. Е, Подивіться, все листя опало. На душі тривожно якось. Так, покажу вам сьогодні е, огляд нашого ставочка. Е, Добрали ми трохи водички. Зараз все вам покажу. Е, Так, вже наша вода під альтаночкою. Е, Так, подивимося, дощі були. Так, подивіться, перші стовпчики у нас були, трохи заходила вода, але всі вже стовпи перші під водою. Так, другі стовпи також вже, подивіться. Другі стовпи вже під водою. Це круто. Мені дуже подобається. Десь піднявся рівень з дощами сантиметрів на десять. Я так думаю. Ось такий у нас ставочок. Побудували ми його власноруч. В полі перша вода двадцять п'ять метрів, але тримається вода, плівки немає, нічого немає. Воду підтримуємо. Дуже нам подобається. Мрія наша здійснилась. Так, рибу, по рибі питання. Рибу кормили десь два тижні назад. Все ми. Рівень піднявся, трави багато в воді. Я думаю, на зиму харчів вистачає. Зараз ще тепло, викидаються, крупні коропи викидаються. Ну, я думаю, вони цією травою і харчуються. Як вам, прокоментуйте, підпишіться на наш канал, прокоментуйте, подобається вам ставочок чи не подобається. Альтаночка наша, наша альтаночка. Також всі речі вже занесли в дім. Вже ми на ній будемо сидіти весною. Ну що, трохи добрали, плануємо. Бачите, ще є десь півтора метра можна добирати. Метр двадцять десь. Метр двадцять ще можемо добрати, і якраз наша альтаночка повністю буде в воді. Дощі не дуже великі були, так що мале, мало добралось водички. Ну, я думаю, вистачить нам. Е, які ще питання задавайте, відповім. Е, копали трактором, екскаватор, джі сі пі, чи як він там. Е, викопали ми його за десять днів. Так що хто надумає копати, екскаваторщики дуже хитро ведуть себе.
Е, За десять днів можна ось такий ставочок шістдесят на тридцять викопати. Е, Глибина зараз два метри. Е, Добираємо ще метр, доберемо і буде десь три метри глибина. Я от думаю, можна розводити і осітрових. Е, тільки щоб вода була прозора і компресор працював. Зараз, ну це вже в наступних відео вам покажу. Компресор встановимо. Е, з цієї сторони у нас буде подача кислороду. Е, я думаю, риба чудово буде зимувати. Е, перший рік, я вам вже казав, перший рік можете і кисень не ставити. Риба нормально перезимує. Ну от вже другий, третій рік листя нападає, перегніває, гази виділяє. І ось чому задихається риба. Потрібно лунки бити. Ну, ви бачили, хто підписаний на канал. Б'ємо луночки, запускаємо, спускаємо гази, і риба також чудово зимує. Карпи перезимували, карасів дуже багато розвелося. Не знаю, бачите, мальок викидується ще. Риба ще грає. Ну що, друзі, ставочок показав, підписуйтесь на канал. Е, в наступних відео і на пасіці будемо. Е, і будемо показувати вам все, що робимо на цьому ставочку. Все, друзі, до зустрічі.